Накипіло вдень.
Ну, дійсно, накипіло в день на радіо Накипіло, радіо про Харків, про Харківщину, про людей. І тут я маю додати і не тільки про Харків, про Харківщину, про людей. Хоча, безумовно, так чи інакше, всі наші історії, вони пов'язані з нашим рідним містом. Нагадую вам, що ви слухаєте «Накипіло в день», а при мікрофоні Кирило Лукаш. І зараз, попри вітри, негаразди і різні штуки, ми таки вийшли на зв'язок з моїм другом і колегою. І взагалі це для харківського радіопростору, напевно, ну, принаймні для професійного харківського радіопростору, така ностальгічна зараз буде історія, тому що я радий вітати в етері разом із собою мого друга і колегу, мого партнера за такою легендарною програмою, як «Мова футболу», за моїм партнером і по радіо «Нова хвиля», і по радіо «Голос еф ем», позивний «Голос Свобода». Дмитро Шевченко в нашому етері. Дімо, привіт! Дмитре, насправді дійсно радий дуже чути тебе, і одразу я спитаю, як ти зараз, як себе чуєш в цій точці повномасштабного вторгнення війни, як справи? Давай от з цього почнемо, а потім перейдемо вже до анонсованої теми одного з найцікавіших фестивалів, які є в Україні. Ти зараз, наскільки я розумію, перебуваєш на Поділлі, десь в тих краях, от, тому...
Всі місцеві мешканці просто радіють, що нарешті воно прийшло, оця стихія, оцей дощ. Тому будемо користатися ми тут самі, а вам, харківці, скажу, що незабаром у вас також має бути, бо оскільки я дивився, цей циклон рухається на схід, і то може і до вас таки дійде. Все буде добре.
От класно, от зараз тобі скажу, що за технічними штуками, які бувають в прямому етері, ти їх прекрасно знаєш, оцю всю нашу тираду, твою тираду і про погоду і все решта, наші харківці не чули.
І у вас про погоду.
<laughs> Але зараз, зараз вони тебе чують, тому можеш... Е, тому давай одразу будемо говорити про найцікавіше, тому що не, не, не дарма я хотів з тобою поговорити, окрім моїх ностальгічних зв'язків з тим, що мені дуже хочеться чути свого партнера по радіоетеру. Е, ще зовсім нещодавно, або, можна сказати, кілька місяців тому, така, такий заголовок сколихнув людей в Україні. Він звучав так: «Ше.Фест повертається в Моринці». Давай, я знаю, що тобі вдалося над цими вихідними, вихідними побувати на цьому дуже своєрідному, оригінальному і дуже цікавому фестивалі, присвяченому нашому великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченка. І спочатку, я знаю, що ти майже, ну, напевно, на всіх був, може, один пропустив, так?
Так.
То давай розкажи спочатку, що це за фестиваль, і чому він настільки унікальний, що ми в Харкові тут маємо знати про фестиваль у Моринцях Ше.Фест.
Ну, як мінімум тому, що на кожному Ше.Фесті, я дійсно був на всіх, це був восьмий, восьмий, вже восьмий цьогоріч відгомонів Ше.Фест. На кожному Ше.Фесті Харків тим чи іншим чином згадується. Я вже не кажу про те, що там багато харківців беруть в ньому участь, як і учасники, ті і ті, хто відвідують, так і, власне, просто Харків згадується. Наперед скажу, що протягом цього Ше.Фесту а, один було багато благодійних аукціонів, гроші збирали на певні штуки для наших військових. Так от, один аукціон виграв хлопець Сергій з футболкою «Харків залізобетон». Його представили на сцені.
Ух ти!
<laughs> Та, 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 та. От. Він зробив там е, дуже добрячий фінансовий внесок, виграв одну цікавезну штуку розфарбовану, е, яка приїхала з фронту. І от його представили, і він був у футболці «Харків залізобетон». А ще, е, коротко скажу, протягом цьогоріч не було, а протягом усіх минулих шефестів е, на цей фестиваль приїжджала така собі, е, які почали називати «Ше-бабуся». Реально жіночка десь років під вісімдесят, така класична україночка, має чому класична, знаєте, така низенька, худорлява, трошки згорблена. Так от, вона, але позитивна, вона приїздила на всі шефести. Мабуть, в останній раз була в дев'ятнадцятому, ну потім оце корона, війна. Так от, вона була ще бабуся, до чого тут Харків, бо вона з Харківщини, з одного далекого села десь Красноградського району. Отаке було діло.
Клас, клас.
І ця бабуся сама приїздила на цей фестиваль, бо їй все подобалось. Оце на Черкащину. Отже, Ше.Фест перший е, був в серпні чотирнадцятого року. Одразу після всіх відомих подій е, на Майдані, і війна, і Крим. І тоді ще казали, нащо це, це нашо, нашо робити, війна, тра-та-та. Але е, організатори, до речі, це молоді хлопці, дівчата, які об'єдналися, одразу скажу, тут не було тоді ніяких грантів, ніяких фондів, ніякої політики, маю на увазі, ніхто не долучався. От хлопці самі, дівчата об'єдналися, задумали і зробили. Потім вже, звичайно, то гроші шукали. Але факт залишається фактом, що до дві тисячі чотирнадцятого року на батьківщині Тараса Шевченка в селі Моринці на Черкащині не проводилося жодних будь-яких більш-менш важливих цікавих культурних подій. І от з, з народженням Ше.Фесту моринці, я одразу скажу, моринці ожили.
Угу.
Тепер е, вони настільки чекають Ше.Фест, а цей восьмирічний, не було двох Ше.Фестів у двадцятому році через корону, в двадцять першому був, і оце в двадцять другому через повномасштабне вторгнення. Так от, особисто для мене, і я це відчув, і моринчани мені казали, знаєте, коли війна, звичайно, рік, трагедія, біда, всі пороз'їжджалися, нема на то часу, мається на увазі на фестивалі, дійсно, на все щось інше, всі ми думаємо тільки про фронт, про війну, але час минув, От вже понад півтора року з повномасштабки початку її. І люди казали, і я це відчув, знаєте, а родини хочуть зустрічатися, родини хочуть бачити один одного. І от ШЕ.FEST, я особисто вважаю, що це такий собі родинний фестиваль. І просто далі вже терпіти не могли. Родина, шефестівка, шефестівська родина хотілося зустрітися. Ну і, звичайно, найголовніша ця тема – це збір коштів. Цьогоріч збирали кошти, дві теми, два напрямки були, кошти збирали на тепловізори для, прилади, вірніше, нічного бачення для моринчан, які нині на фронті, мешканців Моринців.
Угу.
І е, о, другий напрямок – це збирали вже на тепловізор для підрозділу Ігоря Двигала. Це Ігор Двигало нині військовий, а до того відомий е, музикант, який входить до команди ще організаторів е, фестивалю. І от е, збирали і на прилади для його підрозділу. Одразу скажу, що за два дні зібрали понад двісті шість тисяч гривень.
Ну, це шикарно абсолютно.
Тобто закрили, закрили всі позиції, Ігорю будуть придбати, окрім ще й вистачить там і на дрони, на еф пі ві, от, і хлопцям, які з моринців, тобто моринчани і всі учасники Шефесту збирали, як то кажуть, для своїх. От в чому був плюс, от також е- прилади ті куплять.
Ти знаєш, ми єдине, що не сказали з тобою, бо так за замовченням це, в принципі, мають всі знати, але, в принципі, чому фестиваль відбувається на Черкащині і в селі Моринці? Та тому, що там народився Тарас Григорович Шевченко.
Так, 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 так.
І саме ШЕ.FEST, він присвячений завжди саме постаті нашого великого кобзаря. І мало того, кожного разу так чи інакше якась цитата, якась, якась, якась тема цього фестивалю відбувалася. І в цьому, в цьому році, звичайно, це опір, героїчний опір українців як тема. А це...
Я там, друже мій, скажу, там, якщо точно цитата, то гасло цьогорічного фестивалю «Шевченко чинить опір». А гаслом таким е, і була цитата ще «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте». Цитата Тараса Григоровича.
От, власне, і хотів я це промовити, а ти, як Шевченко, звичайно, маєш більше права на те, щоб промовляти цитати Тараса Григоровича Шевченка. Ось і народився, як подкаст буде підписаний на нашому сайті. До речі, закликаю наших слухачів, всі подкасти у нас збираються на сайті радіо накипіло крапка ю а, а буде щось таке написано там Шевченко про ШЕ.FEST або Шевченко про Шевченка ШЕ.FEST.
<laughs> Добре, розкажи, що на цьому фестивалі було ось такого цікавого, окрім зборів і так далі, з чого складався цьогорічний фестиваль, який, я знаю, що завжди дуже цікава музична сцена, і окрім музичної сцени відбуваються різні компоненти фестивалю на інших історіях.
Так, так.
От розкажи, як цього року було.
Угу. Цьогоріч одразу скажу, що, як на мене, була наймасовіша, наймасштабніша програма. Уявіть собі, село Моринці і дванадцять локацій, дванадцять різноманітних локацій. Це найперше просвітницька галявина, де це і фестиваль іде протягом двох днів, оце він був двадцять шостого — двадцять сьомого серпня. А починається все з одинадцятої і за дня і завершується о двадцять другій. Цьогоріч завершувалося о двадцять другій, бо комендантська година раніше було пізніше. Так от дванадцять локацій. Просвітницька галявина, де беруть слово ті чи інші мудрі, величні люди, плюс музиканти, які представляють свою творчість з акустикою. Одразу скажу, що протягом усіх фестивалів одна цікава фішка. Усі, хто виступають, чи то з гутіркою, чи то з лекцією, чи то з музичним виступом, обов'язково має бути тема про Шевченка. У музикантів одна умова. Пісня, одна з пісень, яку вона, вони виконують, має бути на вірші Тараса Григоровича. І цьогоріч всі ці умови були виконані, звичайно, збережені. Так от, просвітницька галявина, художня галявина, де збираються художники, представляють свої роботи, а всім, хто хочуть, були при-, прекрасні майстер-класи з того іншого мистецько-художнього напрямку. Дитяча галявина, де протягом двох днів цікаво розважали діточок, якщо дорослі хочуть відпочити, послухати, потанцювати, долучитися до чогось інтелектуального, то діти були, як то кажуть, під наглядом, була цікава е, дводенна, дводенна програма на дитячій галявині. Одна з е, унікальних таких моментів на цій дитячій галявині цьогоріч Наталія Уварова представляла програму «Пес Патрон шукає друзів». Ну, розуміємо, до-, хто це і чому саме в ці дні. Театральна сцена, два спектаклі були з сьомої до шостої, два дні були представлення. Один спектакль представляв Вінницький академічний український музично-драматичний театр імені Садовського, а в неділю свою виставу представляв Кіровоградський академічний музично-драматичний театр Марка, імені Марка Кропивницького. Була величезна фольк-сцена, де всі, ну майже всі аматорські народні колективи з Черкащини представляли свою творчість. Чому майже всі, бо ж кажу, два дні гомоніла фольк-сцена.
Паралельно були екскурсії, бо це батьківщина ж Тараса Григоровича, є де походити стежками малого Тараса, де він ходив. Повірте, це все збереглося. Якщо ви там ще не були, рекомендую, хоч ШЕ.FEST вже відгомонів, але дух його там залишився, як і, безумовно, дух Тараса Шевченка. Так от, екскурсії були проведені, а ще працював ще музей, бо вісім років ще музей, там були представлені унікальні артефакти, е- всіх шефестів, які відбули. Був ярмарок майстрів, де люди представляли свої роботи, там були гончари, столяри, ті, хто виробляють щось таке цікаве з ниток та гудзиків. Ще одна фішка була, це вже вдруге, здається, чи не втретє, готувався в суботу та неділю величезний казан борща з карасями. Це найулюбленіша страва Тараса Шевченка. Віднайшли той давній рецепт і, до речі, його робив, оце два дні варив, саме той Ігор Двигало, який нині боронить, вже, до речі, він мав повернутися знов-таки ж на фронт, але він і на фронті варить, і оце тут куховарив, також варив смачний борщик. Ну, і, звичайно, це і наметове містечко, і... А, ще, музична ж сцена. О, забув же ж. Най, е, то, що, можливо, багато хто чекає, музична сцена гомоніла два дні з шостої до двадцять другої. Так от, коротко перерахую просто, хто був цьогоріч на, на сцені, музичній сцені Шефесту. Це заслужені артистки України Руслана Лоцман, Тетяна Школьна, плюс військовий оркестр, гурти «Гуляй город», Джі-Джі, гурти «Крутий заміс», «Семена Бенд», «Мова», «Мнішек» і два хедлайнери «Козак Систем» і «Колір ночі». Ось така була насичена програма.
Ну, фантастика, просто, насправді, настільки насичена, як навіть, знаєш, трошки так заздрісно, бо настільки різноманітне життя і настільки великий фестиваль. Скажи, наскільки було багато людей в цього разу? Ти можеш порівнювати з іншими шефестами?
В суботу був, мені здається, той максимум, якого, ну, я не бачив давно. Хіба що, можливо, дві тисячі дев'ятнадцятий такий був ще насичений, але субота двадцять третього року, як на мене, пере... перехвилила за кількістю людей, вона перебільшила всі ті, окрім дев'ятнадцятого року, ці фести. В неділю було трошки менше людей, ну це вже зазвичай, бо кому на роботу, кому, ну хто може вибиратися, як то кажуть. От. Не дивлячись на спеку, Було, було багато людей, бо такі ж очікування.
Ти знаєш, це настільки, настільки важливо, мені здається, що от люди потребують таких подій, таких величезних івентів, бо, бачиш, навіть попри всім нам, попри всім нам відомі обставини війни, попри те, які трагічні, щоправда, іноді і хороші новини в нашій стрічці новин, але бачиш, наскільки важливий такий культурницький просвітницький захід, як ШЕ.FEST.
Так.
Я думаю, що це надзвичайно важливо, що він відбувся саме в цього року. І я би хотів спитати, а тобі от конкретно що запало на цьому Шефесті? Можливо, вистави театральні. До речі, розкажи, як вони відбувалися. Це просто небо були вистави чи в якомусь клубі?
Одразу скажу, що вони були на великій сцені Палацу культури Моринців. Ті, хто не був в Моринцях, мають знати, що там величезний палац культури, якого за, е, з усіма, зі сценами, штангами, підйомниками, тобто класична театральна величезна зала, яка ще збудована була, ну, то, звичайно, за радянських часів, на якийсь то ювілей Тараса Шевченка. Так от, якби не Тарас, <laughs> якби не його батьки там народилися, народили, то, мабуть, в Моринцях нічого б такого не було. Тобто є величезний будинок культури, там, ну, під двісті місць, якщо не більше. Сцена, пульт, світло, все це є, звук, і от все це театраль-, театральні вистави відбуваються саме там. Чесно зізнаюся, цьогоріч на обидві вистави потрапити не зміг, бо я фільмував і просвітницьку галявину, і музичну сцену, і саме під час театрального виступу я жертвував театром. На жаль, Кирило мій, вибач, але саме в цю годиноньку я міг поїсти, бо <laughs> працював з одинадцятої до сімнадцятої, а потім знову ж таки з вісімнадцятої до двадцять другої.
Ну нічого, коли я приїду туди на театральну сцену, то тоді вже не відвертишся, будеш ходити.
А це абсолютно вірно, включай репертуар Тараса Шевченка і <laughs> будеш там виступати.
<laughs>
Що мене вразило? Вразило то, звичайно, напевно, те, що ШЕ.FEST відбувся, що його, в принципі, могли зорганізувати. По-друге, те, що люди поїхали, приїхали, взяли участь. І ще раз е, скажу, що дійсно вони потрібні, потрібні заради того, щоб відчувати, бачити один одного, дізнаватися один одного, спілкуватися саме в такі моменти. Ну і найголовніше, що такі подібні фестивалі, друзі мої, це, як би воно пафосно не звучало, але це певна і справжня зброя проти ворога, бо, як на мене, ворогу потрібні не скільки наші землі, території, а скільки душі, мізки і люди, тобто за це і також іде війна. І от аби нагадувати, і згадувати, і говорити, і То такі фестивалі подібні потрібні. До речі, одразу скажу, от про Харків, так, ми згадали, була одна гутірка, де ще Харків згадувався, гутірка літературознавця Михайла Назаренка, який представив, це викладач цього Київського національного університету, так от він е, представляв гутірку, як нова українська література ставала українською. Що криється за цією назвою, якщо коротко, розуміло для всіх, що було в українській літературі між Котляревським і Тарасом Шевченком. От я е, для себе відкрив, і багато людей відкрили, що там, виявляється, стільки всього було цікаво, мається на увазі твори, вірші, переклади. І до чого тут Харків, спитаєте ви? Так що саме цікаве, в цей період між Котляревським і Шевченком саме Харків, харківський, у, виявляється, в нашому національному університеті був собі такий гурток харківських романтиків. І саме вони зберегли українську мову і були тим містком між Іваном і до Тарасом, які провели. А як вони підтримували українську мову? Писали, якщо не, ба- не мало, то й не багато, але робили, вони вирішили, ці харківські е, творчі люди, вирішили працювати не скільки на Україну, а скільки, щоб про Україну дізналися в Європі. І вони перекладали Байрона, Гете, давню римську літературу, давню грецьку літературу на українську. І таким чином, зберігаючи українську мову і популяризуючи серед українців класичне європейське мистецтво. От я таку, такого моменту я навіть, і, ну, чесно кажучи, от не знав, і оце почув.
Ти знаєш, я настільки от зараз радію внутрішньо, що е, тієї інформації, що ти розказав, тому що дедалі частіше згадують саме харківських романтиків, і в самому Харкові також. І ось коли відкривалася літературна виставка «Власні назви» від літературного музею, яка досі триває в Харківському театральному сквері, Євген Стасіневич, зокрема, в дискусії про харківські топоніми говорив про те, що було би класно назвати одну з вулиць в Харкові і, і назвати її вулицею харківських романтиків. І тому я думаю, що це дуже, знаєш, такі знаки, знаки постійно вирують про те, що харківські романтики, ці імена повертаються якби в нашу свідомість і своє місце і заслужене посідають в історію української літератури і української мови, зокрема. Тому це дуже круто, що ти зараз розказав, і що це йде далі, і не тільки нам тут в Харківській радуші, але й на всеукраїнський рівень виходить.
І ще був один момент, пов'язаний з Харковом.
Більшість людей на таких і подібних фестивалях і на Ше.Фесті живе, відпочиває, ночує в наметовому містечку. А що таке наметове містечко? Це, звичайно, гутірки, гомонілки, гітара, багаття. До речі, цього разу, я ж кажу, не пізно все закінчилося, о двадцять другій, і через і правилами, і через комендантську годину навіть в селі цього дотримувалися. Не можна було залишати наметове містечко до четвертої ранку. Так от, ну, а всі ж гомонять, я вже коли заліз в свій наметик, майже почав відпочивати. Ну, а поряд молодь збирається, зібралася, чайок, до речі, ШЕ.Фест безалкогольний фестиваль. Так от, е, і вечеряли, гітара, співи, а між гітарами один з одному вони розмовляли, ділилися. Так от, один з хлопців розповідав всі ті великі компанії, які сиділи навколо, каже, оце я був в Харкові, ну він щось пригадував. Знаєте, які класні літературні вечори влаштовувала Марко Терен у Харкові? Ви там...
<laughs>
Я... <laughs> Так от, і таким чином Харків ще згадувався. І о, що про нього?
Ну, клас.
До речі, одразу скажу, що а, всі, хто не відчув, а, а, починаючи з цих вихідних, найближчих вихідних, щосуботи та неділі, я буду викладати відео на ютуб-каналі Радіо Голос еф ем, всі відео пов'язані з Ше.Фестом.
Це, знаєш, да-да.
Це і просвітницька галявина, усі виступи, лекції, гутірки і, звичайно, музична сцена.
Ну, а ми з задоволенням підтримуємо наш колег, дружню радіостанцію, і дамо посилання на цей YouTube-канал в описі до нашого подкасту. І з задоволенням це зробимо. Знаєш, ось що значить Харків в наших жилах, коли навіть про Тараса Григоровича і Черкащину, фестиваль Ше.Феста ми беремо і говоримо половину нашої розмови про Харків. Дякую тобі, <laughs> друже, за те, що ти був в нашому етері.
Так, так.
Мені дійсно надзвичайно приємно з тобою знову побути колегами в етері. Нагадаю нашим слухачам, що в етері Радіо Накипіло був відомий харківський журналіст, радіоведучий, телеведучий і взагалі мій друг і колега Дмитро Шевченко. Діма, слава Україні і гарного тобі дня.
Героям слава! Дякую, друже мій, за надану можливість і поспілкуватися, і вийти в радіоетер от таким чином, як гость, і завершу це все, знову ж таки, словом Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її і во врем'я люте. Слава Україні!
Дякую, Дмитре, героям слава! І ти ж уяви, що це ще й не просто радіоетер, не онлайн-ефір, а справжній еф ем. Тому я думаю, що тобі також це дуже приємно було.
Так.
Гаразд, вітаю тебе ще раз з тим, що вдалося побувати на Ше.Фесті, і бажаю гарного дня.
Дякую.
Хай стихія вже завершується у вас там, і все буде добре. Ну що ж, друзі, до перемоги.
До перемоги, Харків!
Ну що ж, друзі, це був Дмитро Шевченко. Дякуємо йому за те, що він вийшов з нами в етер. Я буду завершувати нашу денну студію. Завершую її також важливим, з моєї точки зору, анонсом, адже останні кілька днів в Харкові працює пен-клуб, скажімо так, от так, в таке формулювання я влаштую. Вони їздили по харківським деокупованим територіям, презентували щоденник Вакуленка і багато чого різного ще робили. Так от сьогодні до «Ходи і диви», до речі, до рубрики цієї, сьогодні в Пентагоні відбудеться показ фільму, який називається «Анатомія рашизму» Мирослави Барчук. А після показу відбудеться обговорення цього фільму, в якому візьмуть, власне, авторка проєкту, журналістка і телеведуча Мирослава Барчук, філософ, журналіст, президент українського пен-клубу Володимир Єрмоленко, а також філософ-перекладач Вахтанг Кебуладзе. Все це відбуватиметься в дев'ятнадцять нуль нуль в арт-клубі «Пентагон» на вулиці Данілєвського. Будь ласка, приходьте туди, я думаю, що це буде досить цікаво. «Анатомія рашизму» – це перший епізод документального циклу Суспільного «Остання війна». «Остання війна» – це алюзія на рядки Івана Франка, все ж остання війна, це до бою чоловіцтво, зі звірством стає, це поборює воля неволю. Отже, гарного вам перекладу, якщо ви дістанетеся сьогодні ввечері до Пентагона, я думаю, там буде, безумовно, цікаво. З вами я прощаюся, бажаю вам гарного здоров'я, з гарного здоров'я бажаю і собі у тому числі. Бережіть одне одного, слава Україні! Ввечері до вас буде приходити Філіп Дикань. Завтра зранку Володя Носков продовжить інформаційні етери, прямі етери на радіо Накипіло. Всім па-па.